Чого люди в Норвегії не шукають роботу, не хочуть йти на роботу? Чого? Не тому, що люди такі ліниві, знаєте, а тому, що, ну, система вообще дивна. Знаєте, коли ви сидите на Наві, вам платить НАВ. Але коли ти думаєш, о, знайшла там якусь там підроботку, да, там 2 дня, 3 дня, все равно, от, то НАВ тобі вичитає оці всі зароблені гроші просто. От, він тобі доплачує именно те, що тобі не вистачає до мінімума. Якщо ви працюєте, не працюєте, по барабану, якщо ви, ну, хоч трошки залежите від НАВ, то він вам вичитатиме ці гроші. Я не розумію, яка мотивація должна бути у людей йти на роботу? Для чого? Щоб вичтили гроші потім чи що? Ну, от. А люди повністю з НАВа сходить не хочуть, тому що багатьом фаст не дають, там заболіть чи ще щось. Ну, коротше, і даже, ну, не можна повністю знайти роботу на 100% зайнятість, тому що це Норвегія. Получається тільки там 2-3 дня чи якось 50%, ну, коротше, і то хорошо, що якщо получається. Тут мені, знаєте, зараз мене захейтять, але мені ця система вообще дивна. То есть вони кажуть: "Ой, у вас должна бути мотивація знайти роботу", но при этом віднімають ці гроші. Я не кажу, що, типу, хай нам залишають, але хоча б якийсь там, ну да, відсоток би віднімали, але все одно якусь би суму зверху залишали. Тому що людина працювала більше там на фізичній роботі, наприклад, якщо це підробіток, да, якісь там прибирання в готелі, то спині, колінам і всьому приходить гайка, а вони ще ці гроші вичитують. То яка должна бути мотивація йти на роботу? Извините, напишіть, що ви думаєте по цьому поводу на рахунок роботи в Норвегії, мотивації і грошей. Цілую в плечі і до встречи.